Коростень завжди був містом, у якому багато уваги приділялося розвитку фізичної культури і спорту. У місті проходять різні змагання, чемпіонати, турніри. Наші спортсмени прославляють рідний край своїми успіхами та досягненнями. Останнім часом стало доброю традицією проводити в Коростені спартакіаду школярів Житомирської області, нащадки козацької слави.
Нам приємно сьогодні вітати вас, учасників цих змагань в нашому місті. Ми гордимося тим, що 9 районів, представляючи свої регіони, сьогодні у нас в місті. І сьогодні підводяться підсумки, фінал цих змагань. У нас гарні спортивні традиції, є олімпійські чемпіони, чемпіони світу, України, області і таке інше. Ми культуруємо спорт, ми вважаємо, що здоровий спосіб життя – це те, що потрібно нашій державі, що потрібно всім людям для того, щоб нормально жити, відпочивати і працювати. Я вірю в те, що сьогодні ви багато цікавого пізнаєте, що переможе краще. Але головне те, що ви сьогодні займаєтесь спортом, представляєте свої райони і, думаю, достойно їх представити кожен із вас.
В змаганнях брали участь 9 команд з міст та районів області, а саме Житомирський район, Червоноармійський, Коростенський, Олевський, Черняхівський, місто Бердичів та Коростень. Кожна команда налічувала по 8 чоловік. Обласні фінальні змагання визначать цьогорічного переможця спартакіади.
Я скажу відверто, на сьогодні це найкращий спортивний комплекс в нашій Житомирській області, завдячуючи тому, що саме в місті Коростені і керівництво, і громада дбають, розуміють, що таке здоровий спосіб життя, в тому числі створюють умови для молоді, для дітей. Я хотів би, щоб усій нашій області, в нашій рідній державі Україні, щоб ми, дорослі, робили все для того, щоб створити умови, для того, щоб виросли здоровими, щасливими, могли вчитись і в тому числі займатися фізичною культурою і спортом. Я переконаний, що ми будемо це робити і в подальшому. А сьогодні я хочу побажати всім красивої спортивної перемоги, ну і наступних вам здобутків. Всіх зі святом!
Змагання були поділені на дві частини. Перша проходила в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу, друга – на стадіоні «Спартак». Протягом декількох годин спортсмени стрибали, бігали, віджималися, показували вправність та спритність. Обласні фінальні змагання закінчилися з такими результатами. Третє місце посіла команда з Черняхівського району, друге місце вибороли спортсмени з Бердичева. Першими стали коростенці. Варто зауважити, що наші школярі вже четвертий рік поспіль підіймаються на найвищу сходинку. Команда-переможниця буде брати участь в національних змаганнях, які відбудуться в Артеку.